Всім привіт, дорогі підписники, глядачі каналу. Вітаю вас уже з двадцять восьмим січня. Сьогодні вже середа, середина тижня. Я сьогодні багато що по дому робив, звісно. Спочатку приніс і наколов дров, потім ще виносив воду, виносив сміття, ходив в магазин, там ще дещо. Ходив сьогодні в траш, купляв собі сьогодні їжу. Давайте поговоримо в цьому відео сьогодні детальніше про те, що я сьогодні купив на двісті гривень. Дивіться, ось такі чіпси. Ось така пачка чіпсів. Показую вам. Це з лобстером. Такі чіпси, звісно. Вони рифлені, вони такі хвилясті, такі хвильками такі. Тут дев'яносто п'ять грам в цій пачці, звісно. Такі чіпси ось я купив собі. Ще я купив ось такі Біг Боб, ось така, ось такі зі смаком сиру горішки ще. Тут шістдесят грам. Вони зі смаком сиру, такі сольоненькі, смачненькі, такі з сиром і горішки. І ще є такі солоний арахіс, ось такий звичайний, просто з сіллю, синій, без різних добавок. Тут пише, що це вітаміни, енергія, веган. Ось такі сині горішки. А ось це жовті з сиром, тут пише вітаміни, енергія смакує. Ось такі з сиром. Це більш такі гурманські такі горішки. А ось ці сині, це такі більш вегетаріанські горішки, так сказати. Ще я купив сьогодні, звісно, п'ять цукерок. Тут шість в цьому кульку, бо я ще одна не залишилась з минулого разу. То тут уже шість цукерок, уже шість джеків. Такі цукерки, зараз вам покажу. Секунду. Ось такі цукерки, звісно, тут. Не знаю, скільки тут грам, зараз гляну. Секунду. Ось скільки грам. Скільки грам я не скажу, можливо. Ну, цукерки Джек. Ось такі вафельні цукерки Джек. Ось такі цукерки, шість штук купив. Ще купив собі, звісно, такий йогурт. Ось такий йогурт. Дольче називається. Зі смаком персика маракуя. Йогурт двошаровий. Ось такий сто п'ятнадцять грам, три і два відсотка жирності. Ось такий йогурт я купив собі, звісно, ще. І ще в мене залишилося ще з минулого разу, як я купляв, в мене залишилися ще такі пакетики, Петрівська Слобода, ось такі пакетики, ось, ось такі. Це з карамеллю і два ще залишилося з мигдалем пакетика. Ось. Ще два з мигдалем залишилось пакетика. А ось тепер дивіться, як це все виглядає приблизно.
Ось так виглядає, ось це в мене все лежить. Це все на ліжко. Дякую всім за перегляд цього відео. Ви просили про те, просив Данік, можливо, один мій підписник. Просив мене про те, щоб я зняв відео про те, що я купив на ті гроші, що він мені задонатив. Ось я в цьому відео показав, що я купив на двісті гривень. Дякую всім за підписку на канал, за всяку активність. І з двадцять восьмим, звісно, вже січня середою. Всім приємного апетиту, хороших покупок, хорошого дня. Дякую за підписку на канал, за всяку активність, за донати, всім, хто підтримав канал.